Коли лікар прописав Лаурі окуляри, дівчинка дуже засмутилася. Вони здавалися їй геть незручними. Кожного дня Лаура мала чистити їх та бережно складати у футляр. Їй здавалося, що її обличчя має в них дуже дивний вигляд, і діти будуть сміятися з неї. Мати Лаури казала, що носити окуляри треба обов'язково, проте погодилася допомогти Лаурі обрати такі, які будуть дівчинці до вподоби. Вони пішли до оптики. Магазин був схожий на казкову скляну країну. Звідусіль на дівчинку дивилося безліч різних окулярів. Для покращення зору, сонячні окуляри, маленькі та великі окуляри, круглі та квадратні, зелені, сині, червоні, фіолетові, білі. Лаура провела багато часу в оптиці. Вона поміряла одну пару окулярів, та їй здалося, що вони тиснуть на вуха. Вона поміряла ще одну пару, але та сповзала з її маленького носа. Дівчинка взяла третю пару, але в ній її обличчя здавалося надто круглим. Так вона приміряла ще декілька, та їй не сподобалася жодна. Для Лаури це видалося зовсім нелегкою справою, тож лікар вирішив допомогти такій милій дівчинці. Поміряй ці, запропонував він. Лаура наділа їх, вони були дуже гарні, рожевого кольору. А найдивніше те, що дівчинка почала в них набагато краще бачити. Це магічні окуляри, прошепотів до Лаури лікар. Лаура купила ці окуляри, і з того самого дня почали відбуватися дивні речі. Коли Лаура читала казочки, надягнувши рожеві окуляри, казка завжди мала щасливий кінець.
Кожного разу, коли вона вчила уроки, надягнувши окуляри, вона дуже швидко все запам'ятовувала і потім отримувала гарні оцінки. А коли Лаура дивилася скрізь окуляри, що було сьогодні на обід, то завжди бачила тільки улюблені спагетті. Усі, на кого дивилася Лаура крізь окуляри, були більш милими та привітними, ніж зазвичай. Лаура була дуже задоволена своїми чарівними окулярами. І тому, коли товстенький Тим почав дражнити її, замість сильного та хороброго хлопця через свої магічні окуляри Лаура побачила самотнього хлопчика, який не знає, що робити, аби привернути до себе увагу. Бідолашний, подумала дівчинка, і вона стала його подругою. Коли через декілька років лікар сказав Лаурі, що їй більше не треба носити окуляри, вона перестала їх носити. Але вона й досі тримає їх у шухляді, і коли в неї з'являється бажання розвеселитися, дівчинка надягає їх, і все навкруги стає рожевого кольору.